Всім привіт, пацики! Ну що ж, е, я думав, що я буду запускати по одному відосу в неділю, а там уже на тоцах ми розженемо, щось покажемо, щось будемо знімати, щось вже будемо вибивати. Ну, решив, так як довго АПЛ затягується і зафіналить, попробувати, можливо, нам сьогодні фартане на АПЛ-очку і щось ще дропнеться для команди. Также Е, Це такий невеличкий вступчик. Также, парни, так як ми на минулому відосі, ну, не набрали там тринадцять лайків, дивлюся по тому, що багато народу дивиться відос, багато хто не підписаний, багато хто не ставить лайки. Давайте так. На кожному е, відосику, якщо ми набираємо сто лайків, не забувайте, ми зразу ж розіграємо этот шикарненький абонементик. Уже багато хто доволі з вас пройшов і со старта, хто зараз, якщо ми прожимаємо лайкосик, не забуваємо. Підписуємося, прожимаємо лайкосик, зразу я запускаю розіграш, зразу ж ми дивимося, хто в нас виграє, робимо. І, і в наступному відосі знову будемо так, кожний відосик можна, парни, тому не затягуємо, прожимаємо лайкосик, допомагаємо розвивати YouTube канал і так же само получати ніштячки, плюс скоро ж цей абонемент завершиться, вийде абонемент ультимейтів, там ще круче буде, тому поїхали. Так же само поїхали, затягувати не будемо із самим відосиком. Собираємо абонементик, багато чого я тут насобирав, але саме більше тільки бронзи випало. сімсот рубінчиків, там жетони, м'ячик синій, синій м'ячик. Круто. Синій м'ячик. Так, поїхали до самого события. Що по событию? Давай зайдемо на основу. Основу тут проходжу, не спеша, не спеша, скоро вже буду забирати Конате на обмінчик. Прем'єр-ліга. Проходимо по чуть-чуть. Тут я трошки. О, я оставив для відосика пакетик, звісно. Отакий, де нам випав игрок ТОЦ. Але ну такое, чесно, такое. Тут плюс треба буде назбирати двісті жетончиків і забрати Маскірану. Я, я, кстати, так і досі не розумію, чи ми можемо більше забирати, бо тому що, ну, ми можемо всіх трьох забрати, якщо в нас хватає жетонів. Ну, побачимо. Ну, Маскірану точно заберемо. Це те, що прям ціллю є. Куміри. Куміри в событии. Я поки що їх не трогаю. Я навіть жетони не міняв. Я поки що буду грати, насобираю, і там вже десь побачимо, що ми можемо забрати. Прям в кінці, якого гравця виберемо. Є три варіанти. Там Хаві, Баресі і Раш, вроде бы. Побачимо, що нам краще може підійде для команди, а що просто є ще інший варіант, ну побачимо в майбутньому. Также Мучився я сьогодні доволі чимало. Я і грав, багато і грав. І все ж таки, давай з самих мінімальних почнемо. Е, назбирав я, наіграв я цих матчів валом, прям валом. Я, я втомився грати в цю равну ігру, бо е, один матч ми получаємо двадцять жетонів. І це плюс приносить серйозний, бо тому що так би прийшлося зіграти там більше рубінчиків вкратце потратити для того, щоб швидше пройти. Так, що це у нас? Сербія. А, Митрович. Митрович. Ну, неплохо. Неплохо. Поехали дальше. Я дуже сильно сподіваюся, що я не лоханувся ніде. І я прям правильно все назбирав. Так, Марокко Амрабатик вісімдесят шостого рейтинга. Ну ладно, давай тут. два, вісімдесят шість дев'яносто дев'ять, це вже цікавіше. Побачимо, чи буде набор ТОЦ. Тоцик. Шотландія, ЛЗ. У-у. А, а, вісімдесят шостий Робертсон. Мінімалочка випала. На жаль, ну такое собі, короче. Давай дальше. Дальше, дальше. Що в нас буде дальше? Дальше без волкаута. Даже вісімдесят сьомий Хамет випав, вісімдесят сім. Так, ну, я буду забирати Маскерано, ми все одно нафармим. Якщо що, будемо наступний раз там фармить, більше грати. Ну, тут волкаут Тоц, Тоц, Франція, ЦЗ, Ліверпуль. Ай, блядь. Это Канате. Ну, хоть продаваемый, кстати, Канате. Це важно. Це продавашка, якого треба буде не тупануть. Так, кстати, кстати. Я не встиг подивитися. Давайте ми зайдемо, подивимося, чи я ж багато матчів відіграв. Ні, ще три матчі виграти, по принципі, і можна когось буде з цих трьох забирати теж для обміну. Так, давай зайдемо со старта, щоб я не слив Конатешечку нікуди, я його продам. Е, лишніми сім лямів не будуть. Я вдячний, можна сказати. Бо я тут закупився трошечки на обмінчик, тому важно. Щоб він гай буде. Він нам пригодиться. Так, що в нас тут? Путь фіналу ю сі ел. Відіграв, жду, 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 жду. Тут ми можемо рубінчики забрати. Ждемо далі. Я тут не так часто ці фінали грав. Ну і далі, по принципі, я все повідігрував, позабирав, кучу маскирану маю, рубінчики ще не до кінця зібрав, тому затягувати не будемо, поїхали до самого цікавого. Звичайно ж, обміни — це те, що прям, я думаю, цікавить усіх, мене теж. Нам з цих обмінів треба щось хороше. ТОЦ. Бразилія. ЦЗ.
Ой-ой-ой, але він у мене є. Габріель. Габріель для дубліката. І Бовен. Сюда. Сюда. І Бовен. Это круто. Круто. Так, второй обменчик. Небагато я закупався. Е, не хочу сильно теж тратитися. Англія. Ну тут стандарт. Ну, кстати, а це те, що мені треба. Щоб ви розуміли, мені їх не хватало. Далі в нас тут ще остається один. Хай буде. Це чисто для вот этого обменчика. Вот мы запихуем. Хорошо, круто. Подтверждаем обмен. Поехали. Э, Прям, якщо так буде, я нічого цікавого даже для команди не вибив. Так, ну і що в нас Хаверц? Якщо чесно, я прям нічого цікавого не вибив для команди. Це прям обидно. Е, бо тому що тут, тут із цих теж нічого не підходить. Прям, прям я, я розчарований. Що в нас тут? Скрыть матч. Ай, ну, по принципі, Конате. Конате кажу. Габріель, Бовен, кстати, може бути, в команду пишеться поки що. Прям я розчарований. Ну, у нас ще є, кстати, Варік. Щас, секундочку, парни. У нас ще ж є Варік, який я забув, що можна відкрити цей пакетик. І вдруг тут щось принесе серйозного рейтинга. Ну, давай. Іспанія це нап, і это нехорошо. Это нехорошо, парни. дев'яносто четвертий, я його тільки в обмін запихнув, тут знов випав. Так, що тут дальше? Дальше. По принципі, можна було б щось серйозне потратитися. Ну, прям чесно, не хочу. Знаю, що це розводняк серйозний. Прям чесно знаю. Але вроде би якийсь один із цих наборів доволі крутий. Кстати, я ні разу не пробував. А може й пробував. Давай попробуем вот этот наборчик. А вдруг нам продаваемый ТОЦ? ТОЦ? Не. Ай. Англія НАП. Герой. Що це там таке? Крауч. І дев'яносто два Отаменді. Да, краще б і не пробував. Я згоден. п'ятнадцять тисяч рубінчиків пустую. Так що на майбутнє будемо ждать. Монетки, конечно, я заработав, да. Питань немає. Ну, по принципі, я нічого для команди не вибив. І так як я можу сказати, що в нас по резерву. Дивіться, Габріель у мене є. Бовена можемо хіба що сюди поставити. Також, ви не бачили, але я зробив обмінчик, випав мені Канте, Бруно Фернандеш десь містами. Е, більш нічого. Габріель. Це треба буде зайти, купити на ринок. От, даже, можливо, ми зараз це зробимо чисто так. Подивимося, скільки він стоїть. Позиція ЦЗшничок. дев'яносто шостий рейтинг. Оу, це ж норм. Это ж круто. Это прям шикарно, парни.
Это прям дуже-дуже мені подобається. Можна взяти за шістдесят три. Перший, перший ігрок, якого ми купимо, розкачаємо чисто для того, щоб він у нас в майбутньому на продажу пішов. Это круто. Мені це подобається. Ви знаєте мою тягу до того, щоб гравці були більш продаваємі. Так, заходимо, беремо сюди за Габріеля. Повишаємо ранг. Двоїни продавашечки нам випали чудово. Ми робимо його дев'яносто восьмого рейтинга, дев'яносто дев'ятого. На фіолетовому ранзі. Найс. Маскерану поки що бережемо. Це перший ігрок, який в нас дев'яносто дев'ятий. Якщо соточку робити, звісно, можна, але нічого вигодно в цьому не бачу. Так же ж само цих же ж дев'яносто четвертих оставимо поки що. Можна, звісно, Матеуса сюди поставити, но то ж нам Неяса нічого не дасть, тут нічого не дасть. Вкратце треба ще поки що чекати. Нема в мене нічого цікавого далі для цієї команди. Треба чекати на інші ліги, на інші топові обміни. Уже я трошки ушов у мінус серйозний, уже треба собирати рубінчики, собирати монеточки далі. Ну, Габріель уже в плюсі. В будь-який момент я його можу продати, якщо випаде щось хороше. І вам рекомендую так же само робити. Якщо у вас є якісь топові хороші карточки і вам потрібно на заміну їм щось поставити, ви спокійно можете купляти, розкачувати і потім сливати. Так що сьогодні вийшов такий фінальненький типу відосик під АПЛ-очку, ждем Бундеслігу <coughs> і до зустрічі. Не забувайте прожимати лайкосик, не забувайте е, ста- підписуватися, коментувати відосик. Всіх буду чекати на стрімі. Всім покеда.